Браття і сестри, я безмежно вдячний, і братство безмежно вдячне всім вам, тим, хто пожертвував і ще пожертвує на допомогу сім'ям наших бійців, які загинули на Різдво. Їхні сім'ї не просили грошової допомоги. Ми цілком усвідомлюємо, що всі гроші світу не заступлять їм болю, який вони зараз переживають від цієї втрати. Кожний з наших хлопців був єдиним сином в сім'ї, єдиною дитиною. І вони поклали своє життя на вівтар свободи і на вівтар віри. І, але ми, чим ми можемо віддячити їхнім батькам? Ми можемо віддячити їм тільки увагою. Ми можемо віддячити їм якимись грошима, все-таки допомогти їхнім сім'ям, які залишилися зараз без цих своїх дітей, їхнім матерям, яких уже не буде кому годувати далі, крім нас, тобто крім громадськості. Звісно, ми скидаємося зараз всі. І я прошу продовжити цю шляхетну дію вас і в подальшому. І ці рахунки вказані під цим відео. Це найменший спосіб нашої вдячності тим людям, які воюють за нас і віддають життя. Вони вже віддали своє життя за всіх нас, за нашу свободу, за нашу вітчизну, за нашу віру, за наше майбутнє. Я не можу розкривати всіх деталей того, що сталося, всіх операцій, деталей операцій, в яких вони коли-небудь брали участь, і останньої, і останнього їхнього бою. Просто скажу кілька слів за кожного з них. З них. Наймолодший Аполлон, він приєднався до братства тільки на самому початку цієї війни, на початку весни, на початку повномасштабного вторгнення. Він з Жовтих Вод. Там його батьки, він сам звідти. І, знаєте, є дуже світлі особистості. От є хлопці, діти, просто неймовірно. Це неймовірної сміливості. Люди і неймовірної звитяги і чистоти душі. Знаєте, чистота душа, чистота душі. Це вражає.
Це Тарасій. Тарасій дуже давно з братством. І він був поранений на Майдані, в ноги, довго лікувався. Потім в чотирнадцятому році, звісно ж, він пішов в батальйон і в бою під Іловайськом. Ми, я пам'ятаю, тоді якраз зайшли на залізничний розподільник, там потрапили під обстріл. Знаєте, як це часто буває, незрозуміло, звідки стріляють. Важко визначити, важко зорієнтуватися в цьому бою. Ми намагалися знайти, визначити, звідки відстрілювалися, і в цей момент куля потрапила йому в живіт. Ми його виносили з цього бою, і він потім повернувся в стрій. Після того, як дивно, він був абсолютним вегетаріанцем. Навіть на війні, там, де це майже неможливо, він продовжував бути вегетаріанцем, він відмовлявся від м'яса. Така у нього була дивна якась особливість. Був дуже ревним християнином, дуже він допомагав на службі, прислужував на службі і навіть умовляв його висвятитися в священники. Він не захотів, не вважав себе гідним, хоча ну хто іще може бути більш гідним, ніж він. Після початку повномасштабного вторгнення він взяв участь у десятках надзвичайно небезпечних бойових виходів, операцій. Так само дуже мужня людина і дуже ревний християнин, його віра підтримувала його. Святоша, чудовий хлопець, він приєднався до братства ще в чотирнадцятому році, одразу в... вступив в батальйон Святої Марії, який ми тоді створили. Воював на Маріупольському напрямку, під Маріуполем спочатку, під Іловайськом, потім на Горлівському напрямку. І е, дуже світла людина. От людина дивної доброти. Він постійно возився з якимись е, людьми, з якоюсь молоддю, своїми однолітками. І про всіх у нього було дуже найкраще враження. От він в усіх, в кожній людині бачив тільки найкраще. Ми бачимо по-різному з вами. Найчастіше ми бачимо погане в людях. Він завжди волів помилитися, побачити найкраще. І завдяки цьому він все своє життя прожив серед найкращих людей. Серед людей, які були повернуті до нього своєю самою світлою стороною. І наш Максим Непийпиво.
Він приєднався до братства ще десь році в дванадцятому, брав участь у вилазках в Ерефію тоді ще політичних. Ми намагалися робити політику на Ставропіллі, піднімати Ставропілля. Тоді така була спроба у нас, на жаль, ніким не підтримана в Україні, якусь антиурядову діяльність. Він арештовувався там. Дяка Богові, його тоді вдавалося витягнути. І він був абсолютним романтиком і розкішна людина. Він розкішна людина, на нього було цікаво спостерігати. Будь-які акції всі хотіли фотографувати саме його. Він так жив, він так себе поводив. Він так себе поводив. І ви знаєте, що я хочу сказати? Оці от хлопці, вони дуже чисті, в той же час дуже веселі і дуже артистичні. І мушу вам сказати, що коли ми уявляємо страшних бойовиків, цих бородатих, всіх таких в наколках, всіх накачаних і так далі, і такі люди є. І такі люди бувають сміливими. Але за моїми спостереженнями багатолітніми, найбільш відчайдушні, найбільш сміливі і найбільш результативні – це отакі хлопці, як оці от. На них подивишся і не подумаєш. Ти подумаєш, що це просто романтики, що це а, просто люди, які люблять інших людей і люблять життя. Вони не подібні на якихось страшних, ні, жоден з них не Рембо, але кожен із них є героєм. І кожен із них був просто офігітельним бійцем. Добровольці і партизани. Я не знаю, чи можуть вони розраховувати на що-небудь від держави, в смислі їхні сім'ї, чи можуть розраховувати на якусь допомогу від держави, чи наскільки нам вдасться пройти всі, всі ці бюрократичні перепони для того, щоб держава підтримала їхні сім'ї. Але ми можемо це зробити, ми це робимо. То їхні бойові товариші вже передали їхнім сім'ям якісь гроші, але ми повинні добитися, я думаю, ми це зробимо обов'язково. Браття, допоможете ви чи ні? Вступите ви з нами в цю справу, в цю шляхетну справу чи ні, але ми доб'ємося, що їхні сім'ї будуть мати не менше допомоги матеріальної, ніж, ніж сім'ї оформлених бійців, ті, які загинули, захищаючи нашу вітчизну у складі Збройних сил.
І це обов'язково буде, тому що от ці хлопці, і Аполлон, і Святоша, і Тарасій, і Непийпиво, вони залишаться з нами завжди. Їм будуть стояти пам'ятники. Їм будуть стояти пам'ятники в Україні, і їм будуть стояти величні пам'ятники там, в нинішній Ерефії, коли вона припинить бути Ерефією, а це буде скоро. І ще раз, кожен з них був єдиною дитиною в сім'ї. І у жодного з них не було дітей. І це велика трагедія. Такі люди мають продовжувати свій рід. Браття, народжуйте дітей, незважаючи ні на що, важко чи легко, ви не знаєте, що буде попереду, народжуйте зараз дітей. Вони нам необхідні, вони необхідні майбутньому. Ви маєте продовжуватися в дітях. Ми не знаємо, як довго ми будемо жити, але діти мають бути, і діти – це продовження. Я б мріяв взяти зараз на руки дітей Святоші, Непийпива, Тарасія і навіть Аполлона, хоча йому було всього лише дев'ятнадцять років. Втім, це вік цілком достатній уже для того, щоб мати дитину. Я не зможу цього зробити. У них не було дітей. У вас вони мають бути. І тепер вони на небесах. І я знаю, що ми зустрінемося з ними там, на небесах, в житті вічному, по праву руку від Господа нашого Ісуса Христа. На цій війні загинуло багато героїв, багато неймовірних людей великої шляхетності. Але загибель саме цих героїв, партизанів, нація сприйняла з особливим болем і з особливим чуттям, тому що вони були особливі. Ми ніколи не забудемо вас, браття, і ми помстимося. Амінь.